Юрію, е, ваш е, шлюб з Катериною Осадчою триває вже більше десяти років. Розповідайте, що змінилося за цей час, тому що це термін такий вже немаленький.
Знаєте, в шлюбі за весь цей час я тепер розумію, найважливіша риса, яку треба знати, вміти і втілювати в життя, це промовчати, на щось закрити очі. Коли ти хочеш щось сказати, помовчи хвилину, і ти перехочеш вже потім щось говорити. І найкраще все з'ясовувати вже сьогодні, не переносити на завтра, а прямо зараз. А п- спати лягати вже в з'ясованих обставинах, тому що перенос на завтра – це тільки усугубляє різні варіанти розвитку подій.
Вас, коли спостерігати за вашими стосунками в соцмережах, все дуже і дуже мило. А хто насправді з вас більш е, конфліктний і хто перший йде на примирення?
Я перший конфліктний, і я перший йду на примирення. Катя завжди дуже спокійна, я в неї вчуся е, спокою, але я більше, оскільки ми обли- обидвоє діви, але дуже різні, е, то від мене завжди починається якась історія. От я там.
А що вас може роздратувати?
Непунктуальність, е, м, невчасність якихось речей. Ну, те, що може дратувати діву. Оце має стояти так, а не отак. <laughs> Як правило, це дрібні якісь побутові речі, на щастя.